Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Так, друзі, в мене це розпошивальна машинка. Бюджетний варіант. Дуже цікаві ці машинки. Вся металева, тяжка, та, блін, кілограм 10, мабуть. Це машинка від фірми Seiko. Ну, в принципі, оці назви не мають ніякого значення. Ось. Ці машинки, як завжди, страдають одним дефектом заводським. Це браковані йдуть ось такі рычаги в них стоять. Тут один єдиний петельник. Ну, це з промислової машинки. Один єдиний петельник. І в процесі, ну, як завжди, воно виходить. Або ось тут лопає. Метал цей дуже поганий, дуже такий слабкий, що сам рычаг може ходити на валу, може так ходити, починаєте затягувати, він хруп, все, до свідос. Або ось тут, як в цьому випадку, наприклад, ось, бачите, тріщина. І чим дужче ти її затягуєш, бо він крутиться, ну, можливо, і він лопається, і все. Ніхто їх не ремонтує, ну чомусь, ну я не знаю таких фахівців, щоб їх ремонтували, ці машинки. До речі, а такі рычаги, теж з такого гамняного, ну, металу, продаються в Китаї, я дивився, 10 доларів. 10 доларів стоїть такий рычаг. Ну це ж місяць чи два треба ще це чекати. Я перероблюю, я ставлю рычаги з промислової розпошивалки. Ну, перероблюю, о, тут добротний такий метал, і затягується все, і петельники, і все на світі, і воно буде працювати довго і нудно. Це я сам робив, бо заводська лопнула. А так все залишив в первозданному заводському вигляді. Ось, налаштував. Ці машинки буває по ексцентрикам, ну, приходиться підрегульовувати. Ну, це в порівнянні з заводськими налаштуваннями. І ще, це перший раз у мене вийшло, що я збільшив довжину стібка. Довжину стібка десь до 5 мм я зробив. Ось. Це ось тут я практикував, ну, доволі так вдало вийшло. Ось так вона шиє, ось такий ось, наприклад, приклад. Ширина шва тут 5,5 мм. Тут це двохголкова машинка.
5,7, ну, якщо посередині, десь 5,5 буде. Це двоголкова. Я ж кажу, бюджетний варіант. Бо є вони і трьохголкові, є вони і п'ятиниточні. Отакі машинки, що недавно продавалась, я не встиг купити. Хтось викупив, ну, мені здається, ніхто її. Ну, по крайній мірі, я не бачу, щоб її хтось зробив і продавав. Десь вона осіла. Ось 5,5 ширина. І ось я хочу порівняти. Це ось шов. Це ось у жінки промислова швейна машинка п'ятиниточна. Це 6,4. 6,4 це 5,5 ось ця машинка. Ну, звісно, що 6,4 це ширше, що воно красивіше. Це з верхнім настилом. Це п'ятиниточна. А це ось цей шов, друзі. Тихенька машинка. Повний комплект, я її ще не всю зібрав, бо є оці кришки. Машинка на продаж. Я її буду продавати. Так що, друзі, кому треба така розпошивальна машинка, телефонуйте, поки я ще не продав. Покажу, як вона працює. Ось беру, наприклад, мікродайвінг. До речі, хто не знає, що таке розпошивальна машинка, я поясню. Бо є такі в мене клієнти, які хочуть шити, але вони ще технології повністю не знають. Ось, наприклад, беремо виріб трикотажний. Ось, наприклад, у мене є майка. Майка. То трикотажний шов розпошивальний, це у нас іде. Ось він, пришивається оця бієчка. Оце ж пришивається. Це тут двохниточний шов, ну, двоголочний шов. Це бієчка пришивається ось. Майка. Це бачите? Горловина. Ось. Щоб оцю майку пошити трикотажну, треба дві машинки. Оверлок чотирьохниточний. Таку екскурсію. А, балалайка. У мене тут по боку і немає шва. Ха-ха-ха. Така майка. Обично боковий шов це оверлок чотирьохниточний. Рукава і ось низок. Низок теж йде в нас трикотажний шов. Цей розпошивальний. Чим він відрізняється від швейної машинки? Якщо ви швейною машинкою прошиєте, то швейна машинка так не тягнеться. Це є для тих, хто не знає, навіщо ця машинка. Розпошивальна машинка це у нас рукава, горловина і низок. Все. Бочка у трикотажних виробах це оверлок чотирьохниточний. От і все. Все дуже просто. Для того, щоб шити трикотаж, треба всього Дві це точно. Ну, можливо, ще і прямострочка. А в основному розпошивалка і оверлок. Покажу, як ця машинка працює, як я налаштовую. І лапку, як правило, я переробив, бо ці лапки, вони взагалі отак не працюють. Вони не гнуться, вона піднімається. Це для того, що не обов'язково ось так тут робити. Все. Припідняли, підставили, поїхали. Ну, це вже так на любителя. Машинка налаштована, дивіться, друзі, у кого є така машинка, схожа машинка, і вона не шиє, вам це відео нічим не допоможе. Ви просто можете зв'язатися зі мною. Я свій номер телефону контактний залишаю або в описі під відео, або в мене на сторінці є номер телефону, по якому є і Viber, WhatsApp там є, і тра-та-та, тра-та-та. Це так. Ну, я хочу показати, як машинка шиє після мого налаштування. Нитки в мене поки стоять ось тут. У мене нема ні стойки, ніде нічого, машинка ще не зібрана. Обов'язково треба провіряти машинки, щоб вони шили в поворотиках. Ну, педалька, відповідно, стоїть у мене під столом. Отак, через складочку. Бо якщо ви низок будете підробляти, і обов'язково буде у вас оверлочний шов. І дивимося на шов. Через складочку обов'язково. У нас не має бути, ось бачите, шестерочка. Раз, два, три, чотири, шість. Пройшов без пропусків, без нічого. В поворотиках ось прекрасний, шикарний шов. Ось, навіть можна, ну це поки почав, бо я ж тут ще вишивав. Ось. Навіть можна синю ниточку трошечки звільнити натяг. Синя ниточка — це в нас права голочка. І ось беремо мікродайвінг, наприклад. Відрізочок такий. Припідняли. І такі складочку. І дивимось. Вуаля. Пам-пам-пам. Друзі, ну я не знаю, краще вже її, в принципі, хто налаштує. Не знаю я. Налаштував взагалі суперово. Я ж кажу, битова, як нема взагалі ніякої швейної, ну, розпашивальної машинки, це альтернатива номер один. Я ж кажу, що двоголочна, до речі, за голки. В цих машинках використовуються ось такі голки.
Вони довгі такі, ну, довші, ніж від звичайної швейної машинки. Оце їхня маркировка. Можете брати 80-ту, ну, дивлячись, з якими ви тканинами працюєте. Я зараз на 90 поставив. Ну, у мене були чи 90, по-моєму, 90 або 80. Ось такий фліс в три шари. Дивимось. Чому в 3? Можливо, воротничок якийсь там, ну, пришить, притачать. І дивимося шикарний шов. Тут у нас як тут. Ось. Мусив збільшити. В мене, ну, я скільки зробив таких машинок, в мене ще не виходило збільшити, а тут реально збільшив до 5 мм. І ось такий шикарний шов. Я ж кажу, фліски, флісові кофти, там зараз туніки, там що там зараз флісове. Ось, наприклад, фліс теж в три шари, ось, наприклад. Я перед тим, як відправити покупцю, ну, от, я тестую, провіряю на різних видах тканин. От. Тоді менше всяких нюансів. Зрозуміло, що це техніка. До техніки треба звикати. Ну, тут що аж нитка аж врізала, сильно товсте. Ну тут саме головне, не має бути, ну, не повинно бути ніяких пропусків. Це оверлочний шов такий. На це не звертайте уваги. Це я тестував якийсь оверлок. Ну, це, друзі, таке кіно. От. Пишіть в коментарях, що вас цікавить, що б ви хотіли знати. Налаштування саме я не писав, не було в мене часу, як я її отримав, в якому стані. Ну, в якому рычаг був зломаний. До мене спочатку жінка перед цим, де за місяць звернулася, що Віктор Миколайович, продається розпошивалка, зломаний рычаг. Кажу, ну хочете купляйте, хочете ні. Ну, вона не купила. То купив я. <laughs> Коротше говоря, через час деякий. Все, друзі, на цьому крапка. Слава Україна і героям! Тільки героям слава!